Уяви собі, що ти живеш у світі, де свобода є нормою, а рівність основою. У світі, де взаємозв'язки та співпраця між членами громади міцніші і цінніші, ніж тенета ієрархії та конкуренції. Де земля є не просто ресурсом, а партнером, що забезпечує всіх, хто живе на ній, щедрістю та благодаттю. Де люди – це не просто окремі особи, а сім'я, яка працює разом, турбуючись про кожного члена. Де лідерство не нав'язується, а виникає органічно завдяки мудрості та досвіду тих, хто заслужив повагу своїх товаришів. Де прийняття рішень не централізоване, а розподілене, і всі голоси почуті та всі потреби задоволені. У цьому світі цінується кожна людина і кожен внесок. У ньому немає гноблення ні людей, ні тварин, ні природи, а земля є не просто планетою, а рідним домом. І такий світ існував насправді, і ми в ньому жили. І він сотні тисяч років існує для тих нечисельних анімістичних суспільств мисливців-збирачів. Усі ми знаємо про мисливців-збирачів як про первісний недорозвинений спосіб існування людини, але насправді їхнє життя та світогляд – це дещо більше та глибше, про що ми забули в нашому сьогоденні. Однак про що ми можемо згадати, що я й пропоную зараз зробити. І на мій погляд, мудрість, яку ми можемо винести з цих стародавніх культур, може просто неймовірним чудовим чином вплинути на наше сьогоденне життя. Яким було життя до розквіту цивілізації і ускладнення сучасного суспільства? Окрім того, що безперечно дуже важким та жорстоким, особливо для теперішньої людини, проте сповненим гармонії з природою, співпраці та духовності. Так жили і продовжують жити у деяких закутках нашої планетки мисливці-збирачі, або як їх іще називають, люди Землі. Традиційні первісні суспільства людей, які покладаються на полювання, рибальство та збиральництво для свого існування. Вони жили невеликими спільнотами по всьому світу, від арктичної тундри до тропічних лісів, і виробили унікальний спосіб життя, який характеризується глибоким взаємозв'язком та життям у тісній гармонії зі світом природи та собою. Живуть мисливці-збирачі невеликими поселеннями, розмір яких становить, як правило, приблизно від 50 до 150 осіб, організованих у невеликі мобільні групи, що часто формуються навколо родинних зв'язків. Саме такий розмір громади є біологічно обумовленим та природним для людини. Пояснюється це теорією британського антрополога Робіна Данбара, згідно з якою максимальна кількість соціальних зв'язків, які може підтримувати людина, становить приблизно 150.
Його називають ще числом Данбара і розраховують, базуючись на розмірі неокортексу, нової кори головного мозку, і кількості нейронів у ній. Дослідження Данбара свідчать про те, що це число однакове для різних культур і стосується як онлайнових, так і офлайнових соціальних мереж. Можеш сам скласти список усіх своїх членів сім'ї, друзів, колег та знайомих, із якими ти постійно взаємодієш, та побачиш сам, що їхня кількість буде десь у тих самих межах. Це практичний функціональний розмір групи, який дозволяє підтримувати співпрацю, управління ресурсами та, найголовніше, репутацію, яка є наріжним каменем таких громад. Репутація надзвичайно важлива в суспільствах мисливців-збирачів, тому що виживання часто залежить від довіри інших у спільноті. У таких невеликих і згуртованих громадах кожен знає кожного і за їхніми діями уважно спостерігають. Так само, як і кожен є уважним до себе та власних вчинків. Хороша репутація необхідна для створення та підтримки соціальних зв'язків і альянсів, які життєво необхідні для отримання ресурсів, захисту та допомоги. Людина з хорошою репутацією швидше заслужить довіру та повагу з боку інших, їй з більшою ймовірністю допоможуть у скруті, та саме така особа буде залучена до прийняття важливих суспільних рішень. Порівняй це з нашим суспільством, де політик може обіцяти й робити, що хоче, навіть красти та вбивати, а потім одного разу заспівати «Вова єбаш їх, блядь» і отримати всенародну любов. А в перспективному майбутньому ще й, напевне, високу посаду. Завдяки інституту репутації мисливці-збирачі підтримують стабільну егалітарну соціальну структуру, в якій чоловіки та жінки мають відносно рівний статус і владу. Ми, прихильники сучасної демократії, навіть уявлення не маємо, що таке справжня рівність. У версії рівності мисливців-збирачів кожна людина має однакове право на їжу незалежно від її здатності знайти чи зловити. Водночас ніхто не має більше багатства, ніж інший, а отже ніхто не має права вказувати іншим, що робити, а тому кожна людина приймає власні рішення. Навіть батьки не мають права наказувати своїм дітям. У мисливців-збирачів немає боса, великої людини чи начальника, а всі групові рішення приймаються консенсусом. Структура суспільства позбавлена ієрархії, класових, соціальних та економічних відмінностей практично немає, як і централізованого керівництва. Це забезпечує рівномірний розподіл влади та повноважень щодо прийняття рішень, а також допомагає запобігти появі лідерів або правителів, які можуть зловживати своєю владою.
Мисливці-збирачі мають унікальний спосіб поводження з тими, хто проявляє спроби створити домінування. На початку їхній підхід завжди грайливий. Наприклад, вони можуть скласти жартівливу пісню про цю людину, щоб висміяти її зарозумілість, або можуть дражнити її через уявну власну значущість та бажання показати з себе велику людину. Однак, якщо такий попереджувальний гумор не спрацює, глузування може стати більш гострим і менш грайливим. Плітки, до речі, також виникли як спосіб контролювати лідерів. Якщо ж кпини не працюють, хвалька починають ігнорувати всією громадою, і це майже завжди працює безвідмовно. Суспільства мисливців-збирачів мають змінну соціальну структуру, а керівні ролі, як правило, є тимчасовими та залежать від конкретного завдання чи ситуації. Лідерство базується на заслугах, а не на статусі чи багатстві. Керівні ролі часто беруть на себе ті, хто має найбільше знань або досвіду в певній галузі, а не ті, хто займає офіційні посади влади. Крім того, у суспільствах мисливців-збирачів відсутні формальні інститути, такі як уряди чи правові системи. Натомість суперечки та конфлікти часто вирішуються за допомогою неформальних процесів, таких як посередництво чи переговори. Така егалітарна та антиієрархічна структура суспільства відображається і на сексуальних та подружніх стосунках, які зазвичай характеризуються відносно високим ступенем сексуальної свободи і гнучкості. І ніхто нікому не заглядає в ліжко та не розповідає, з ким та в яких позах спати можна, а з ким та в яких ні. Пари можуть створюватися і розлучатися на свій розсуд, і, як правило, будь-який соціальний або правовий тиск зберегти стосунки майже чи повністю відсутній. Попри те, що чоловіки та жінки можуть мати кілька сексуальних партнерів протягом свого життя, люди все одно схильні формувати міцні емоційні зв'язки зі своїми сексуальними партнерами та мати одного чи кількох основних, стосунки з якими можуть тривати багато років. Це тому, що мисливці-збирачі покладаються на співпрацю та взаємодопомогу, щоб вижити, а міцні емоційні зв'язки важливі для підтримки соціальної єдності та кооперації. Суспільства мисливців-збирачів також ґрунтуються на традиціях обміну та співпраці. Їжа та інші ресурси зазвичай діляться між членами групи, і часто існує сильне почуття справедливості, спільності та взаємодопомоги. У таких суспільствах існує традиція дарування подарунків, що допомагає зміцнити соціальні зв'язки та стосунки. Даруючи подарунки, люди можуть продемонструвати свою щедрість і готовність ділитися ресурсами. Це, у свою чергу, створює відчуття взаємності, коли люди відчувають потребу допомогти іншим у скрутний момент.
Якщо говорити про розпорядок дня мисливців-збирачів, то він тісно пов'язаний із природними ритмами навколишнього середовища. Діяльність повсякденного життя включає полювання, збиральництво та риболовлю для отримання їжі, а також виготовлення інструментів, одягу та житла. Люди займаються роботою в середньому всього 17 годин на тиждень, а не 40, як ми, і не в душному офісі чи на заводі, а на свіжій природі. Решта часу в них займають різноманітні ритуали та церемонії, які часто пов'язані з циклами природи, сон, прогулянки, прийоми їжі, ігри, спілкування та просто насолоджування життям. Діти, які ростуть у культурах мисливців-збирачів, мають більше можливостей для гри, ніж діти, які ростуть у будь-якій іншій культурі, яку спостерігали антропологи, у тому числі нашій сучасній. І коли малеча виростає, ігри продовжуються. Підхід мисливців-збирачів до роботи, наприклад, до полювання та збиральництва, також є грайливим, оскільки він соціальний, люди полюють і збирають групами з друзів, і завжди добровільний. Ніхто не зобов'язаний полювати чи збирати, усіх нагодують у будь-якому випадку. Харчування мисливців-збирачів більш різноманітне та багате на клітковину й поживні речовини. Їжа завжди свіжа, а тому їхньому фізичному стану може позаздрити кожна сучасна людина цивілізації. Вони відрізняються просто відмінним метаболічним і серцево-судинним здоров'ям. Їхні зуби не потребують стоматолога. Коли в нас норма це вже не 32, а 28 зубів, то мисливці-збирачі частенько мають навіть всі 36, по додатковій парі молярів або зубів мудрості, як їх прийнято називати на кожній щелепі. А тривалість життя не поступається такій в наших індустріальних суспільствах. Такі хвороби цивілізації, як діабет, атеросклероз, астма, алергія, ожиріння, рак та навіть депресія, у таких суспільствах не зустрічаються майже зовсім. Наостанок, мисливці-збирачі також мають багату культурну спадщину, включаючи широкий спектр традиційних практик, таких як оповідання історій, музика та мистецтво. Вони також глибоко розуміють природний світ і часто мають складні системи знань і вірувань про рослини, тварин і навколишнє середовище. Їхні релігії грайливі, дуже образні, творчі та недогматичні, з богами та духами, які не займають домінувальної позиції та навпаки служать товаришами для гри на релігійних святах. Дорослі, як і діти, регулярно займаються музикою, танцями, мистецтвом і незмагальними іграми. Мисливці-збирачі сприймають світ як сповнений духовних сутностей або сил, які присутні в усіх природних речах. Вони вірять, що все на світі, включаючи тварин, рослини і навіть неживі предмети, має душу або дух. Це означає, що світ для них живий, наповнений духовною енергією, а все, у тому числі неживе, є цілісним та взаємопов'язаним. Таке світосприйняття має назву анімізм.
Це слово походить від латинського аніма, що означає душа або подих. Анімізм – пращур всіх релігій. Він передує розвитку язичницьких і монотеїстичних систем вірувань, водночас охоплюючи їх в собі. До прикладу, Атена як богиня міста Атени – це переосмислення анімістського духа місця, ріки, камінчика чи стежки. А верховний єдиний бог походить з ідеї Великого Духа, чиїми маніфестаціями є всі інші духовні сутності та сили природи. Важливо про те, що сам анімізм релігією не є, це в повній мірі саме світогляд, що має для анімістів практичне значення. Анімісти не просто вірять у духовність кожного предмету, місця чи істоти. Вони її відчувають та проживають. Анімісти переконані, що з духовними сутностями та силами можна спілкуватися і що вони відіграють активну роль у житті людей. Тому вони проводять ритуали та практики, щоб підтримувати зв'язок з духами та вшановувати їх. Анімісти також можуть звертатися за порадами до шаманів чи інших духовних лідерів, які, як вважається, мають особливі здібності спілкуватися зі світом духів. В анімістичних суспільствах часто існує глибоке благоговіння перед природним світом. Анімісти сприймають його священним і всі його складові взаємопов'язаними та переплетеними. Відтак люди живуть в гармонії з усім живим та неживим, духами та навколишнім середовищем, у потаємній повазі до світу та з переконанням у важливості збереження природи. Чи потрібно нам зараз перейняти спосіб життя та переконання анімістів-мисливців-збирачів? Звісно, ні. Ідеалізувати первісні суспільства також не слід. Вони мають чимало недоліків, але в цьому відео я прагну зосередитися саме на їхніх добрих сторонах, які ми втрачаємо в цивілізації у гонитві за прогресом та продуктивністю. Ми майже забули, що колись жили та сприймали світ по-іншому. Ми забули, що можна жити в такий спосіб, який не передбачає втоми від існування та екзистенційних криз, тривог та депресій, ожиріння та вигорання. Ми забули, що самі є силами природи й живемо серед собі подібних. Ми забули, що ми переплетені з усім світом безмежною в часі та просторі мережею буття, що розгортає перед нами нас самих і саму себе. Отож, на моє глибоке переконання, нам, сучасним людям бетону, є багато чому повчитися у примітивних в лапках анімістичних суспільств мисливців-збирачів, людей землі. Переймаючи елементи їхнього способу життя у наш, ми маємо потенціал отримати численні переваги. Щонайменше можемо почати з того, щоб наситити своє харчування необробленими продуктами та сирими фруктами і додати фізичної активності на свіжому повітрі. Далі переглянути структуру суспільства, перейнявши мережевість, децентралізованість та культуру співпраці і взаємодопомоги.
Нарешті анімістичний погляд на світ може сприяти виникненню тієї поваги та шанобливого ставлення до природи та навколишнього середовища, що можуть надихнути нас вести більш стале та екологічно свідоме життя, цінувати та берегти природний світ і людей, що нас оточують. Адже все переплетено та взаємопов'язано. Ну і в чому мисливці-збирачі не праві? Уяви тепер, що ти живеш у світі, де кожен листочок, кожен камінчик та кожна травинка не просто існують, а живуть та перешіптуються між собою, де вітер не просто виє, а переносить таємниці, а вся природа є божественною, живою, дихаючою сутністю, сповненою духами, дивами та магією, де дерева не просто дерева, а стародавні хранителі, що стережуть та передають мудрість землі, де тварини не просто здобич, а наші супутники в круговерті життя, де сонце не просто вогняна куля в небі, а могутня сила, яка несе світло і тепло всім, хто живе в його променях. І місяць не лише бліде дзеркало, а потаємний провідник, що веде нас крізь темряву та невідомість. Де кожна дія гра, а кожен крок танець, де сміх і радість вплетені в тканину життя, де кожна подія – свято. У цьому світі кожна мить – благословення, кожен подих – дар. Там кожен знає та усвідомлює, що все життя є священним і що всі ми пов'язані однією мережею буття, яка простягається від найдрібнішого до найвеличнішого. І це не про Володар Перснів. Але про це в наступному відео.